Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Французькі війська вже в Україні, незважаючи на те, що одразу Єрмак їх не пускав. Браво, Макроне, пише Купрій. Офісне мишеня пише, що Макрон послухав Залужного як можливого наступного президента або главкома НАТО після Рютте, та уже почав відправку військ в Україну. Військовий експерт, екс-співробітник Пентагону Стівен Брайан стверджує, що Франція вже направила в Україну перших 100 своїх легіонерів. Про це повідомляє Asian Time. Йдеться про військових іноземного легіону з 3-го французького піхотного полку, який розмістили у Слов'янську для підтримки 54-ї бригади ЗСУ. За словами Брайана, ці бійці одного з основних підрозділів легіону займатимуться артилерією та спостереженням. Загалом же, як інформує військовий експерт, Франція планує відправити в Україну близько 1500 легіонерів, які перебуватимуть безпосередньо у зоні гарячих бойових дій, покликані допомогти Україні протистояти наступу російських військ на Донбасі. Ось що про це говорить політолог Шейтельман, далі мовою оригіналу.
Как выяснила газета «Le Monde», на встрече, которую я вам много раз освещал между Макроном и Киром Стармером, которая прошла во Франции 11 ноября на годовщину окончания Первой мировой войны, я тогда сказал, что, похоже, формируется какая-то коалиция Франции и Британии, помните? Что они решили заменить собой американцев в случае, если американцы соскакивают под руководством Трампа. Ведь эта коалиция образовалась 11 ноября, меньше чем через неделю после выборов, ровно через неделю фактически после выборов в Соединенных Штатах Америки, через 6 дней. Они сказали тогда, что будут звонить Байдену, требовать до прихода Трампа к власти выделить все оружие и так далее, и так далее. И Ле Монд выяснил еще один вопрос, который обсуждался на этой встрече. Оказывается, англичане и французы. Почему там нет немцев? Потому что у нас Шольц сейчас хромает немножко, как утка в этом смысле. Поэтому англичане и французы договорились, или, по крайней мере, обсуждали на этой встрече создание совместного воинского контингента для его переброски куда, угадайте правильно, в Украину. То есть вот та инициатива, которая была сначала у Макрона, потом эту инициативу очень горячо поддерживал Джонсон, но он уже был бывший премьер-министр, и вот сейчас Кир Стармер, похоже, тоже к ней присоединился. Так что да, слухи о том, что они обсуждали это, соответствуют действительности. Причем, что интересно, кроме Le Monde, об этом заявил даже Песков, пресс-секретарь Путина.
Зазначимо, президент Франції Еммануель Макрон уже кілька місяців говорить про відправлення французьких військ в Україну, підкреслює Брайан. І хоча він не знайшов особливої підтримки з боку країн НАТО, за винятком Польщі та країн Балтії, рішення французької влади, як вважає військовий експерт, саме по собі є своєрідним компромісом. По-перше, на думку колишнього співробітника Пентагону, Франція не розгортає свою армію на території України, і окрім великої кількості офіцерів, всі інші бійці в легіоні не є французькими громадянами. Це дає змогу Макрону, за словами Брайана, відправляти війська в Україну і не спровокувати водночас одноособного опору у середині країни. Та й призову на військову службу найближчим часом не передбачається. По-друге, агресивні дії росіян на африканському континенті Де французькі війська виганяють із франкомовних країн, викликало гнів Макрона поведінкою РФ, зазначає аналітик. На його думку, Макрон цілком заслужено вважає, що лідера Росії Владимир Путін і його приватні військові кампанії завдали шкоди діловим інтересам Франції, зокрема гірничо-будівним підприємствам. Особливу увагу президент звернув увагу на Нігер, де важливого постачальника урану до Франції, адже країна отримує 70% своєї електроенергії від атомних генераторів, оскільки Росія і Казахстан, так само як Нігера, посідають провідні позиції на ринку постачання урану для ядерних реакторів. Франція, за словами експерта, стикається з проблемою внутрішньої економічної безпеки. Чим легіонери можуть допомогти українцям? Сьогоднішня проблема українських військ не в тому, як використовувати артилерію, а звідки взяти боєприпаси, пояснює Брайан. Він підкреслює, що крім того, що бійці ЗСУ знають, як керувати артилерійською технікою, вони мають розвинуту розвідувальну підтримку, власні FPV-дрони і розвідувальні БПЛА. Також українці мають доступ до розвідданих США та інших країн НАТО. Водночас Україні зауважує, що екс-співробітник Пентагону насамперед бракує достатніх поставок 155-мм гаубиць, а от рішення розмістити бійців легіону у Слов'янську, на думку Брайана, є вкрай провокаційними, суперечить заявам французької сторони, зокрема Макрона, про те, що якщо Франція введе війська, то вони замінять на заході України, які отже можуть бути перекинуті на схід, щоб боротися з росіянами. Оскільки Слов'янська знаходиться на лінії фронту, такий французький м'який крок розгортання перетворюється на війну безпосередньо з Росією, з побоюванням констатує аналітик. На думку Брайана, це ключове питання, коли Франція діє самостійно і французи не можуть вимагати підтримки від альянсу відповідно до знаменитої п'ятої статті. Якщо російські солдати нападуть на французькі війська за межами України, це буде виправдано, оскільки Франція вирішила стати воюючою стороною. А примус до голосування за статтею 5 може видатися важким, якщо не неможливим. Звісно, члени НАТО окремо могли б підтримати французів, вважає військовий експерт, або відправивши власні сили, або надавши французам логістику та комунікаційну підтримку. Наприклад, солдати іноземного легіону не можуть потрапити в Україну, минаючи Польщу. Загалом, як пише екс-співробітник Пентагону, рішення Франції потенційно може спровокувати загальноєвропейську війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.